Доброго дня, підписники, глядачі мого каналу. Сьогодні 11 серпня 2024 року. До вашої уваги моя пробна шкілочка цього року. Перший раз так попробував. І мені сподобалось порівняно з вегетуючими саджанцями набагато менше клопоту. Саджанці як якої форми, як якого сорту, розвиваються по-різному. Але треба купувати плівку стійку до ультрафіолету, тому що купив просто чорну плівку в звичайному будівельному, і вона просто розлазиться. За 2 місяці вона розлазиться. І треба потім замінювати її. Це додаткова морока. Ну, на досвіді учаться. Прайс, кому потрібно, звертайтесь через меседжер, в коментах пишіть, скину. Дякую за увагу. Слава Україні!